двадцять першого вересня в усьому світі відзначається День миру. Та вже майже десять років, як Україна не знає, що це таке. Щодня ворог обстрілює наші території, вбиває мирних мешканців, руйнує будинки та інфраструктуру. Не виключенням став і цей ранок. Близько третьої сорок окупанти атакували територію України крилатими ракетами повітряного базування, повідомили повітряні сили.
Відомо, що застосовано було стратегічну авіацію Ту дев'яносто п'ять з району Західніше Енгельса. Саме звідти здійснювались пуски ракет у кілька хвиль. Ось, власне, і атакували вони з різних напрямків. Там дещо пізніше детальніше про це розповімо. Атакували, змінюючи маршрут слідування, зрозуміло, і атакуючи різні регіони.
Столиця також у День миру здригнулася від вибухів. У Голосіївському районі, в частині, що знаходиться в центрі столиці, пошкоджені вікна в п'ятиповерховому будинку. Руйнувань і постраждалих немає. За даними медиків, у Дарницькому районі постраждали семеро людей. Троє з них у лікарнях міста. Четверо отримали допомогу на місці. У Дарницькому районі Києва уламки ракет впали на територію інфраструктурного об'єкту, а також на територію С Т О та гуртожитку закладу профтехосвіти. Також постраждали Шевченківський та Солом'янський райони. У Черкасах уламки від збитої ракети влучили в об'єкт цивільної інфраструктури в центрі міста. Внаслідок ракетного удару зруйнована будівля готелю. В результаті виникла пожежа, а також загоряння торгівельних павільйонів на ринку.
Орієнтовно, по, за попередньою інформацією, в будівлі могло перебувати до двадцяти трьох осіб. Ми з'ясовуємо, скільки ще попередньо може бути, тобто де, декілька осіб ще можуть бути під завалом. Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм.
В місці події працюють всі служби. У даний час встановлюється точна кількість постраждалих. На дану хвилину зафіксовано одинадцять осіб, які звернулися за медичною допомогою. На щастя, тяжких ушкоджень серед них немає. Розгорнуті пункти, в які громадяни можуть подати заяви про пошкоджене майно. Налагоджена взаємодія з Державною службою з надзвичайних ситуацій, місцевою владою.
Станом на дев'яту тридцять попередньо постраждало дев'ять осіб та тринадцять евакуйовано. З-під завалів врятовано одну людину. Сьогодні близько шостої ранку росіяни завдали удару шістьма ракетами, попередньо С триста по Харкову. Пошкоджено виробничу будівлю цивільного підприємства в Слобідському районі. Вікна у відділенні екстреної меддопомоги. Є влучання в дорогу. Зазнав поранень та був госпіталізований чоловік п'ятдесяти восьми років. Чоловік шістдесяти п'яти років отримав незначні ушкодження, госпіталізації не потребував. Обстеження місць триває. Мешканці Рівного також сьогодні прокинулися від звуків вибухів.
Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене С Т О, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
У Львівській області ворог наніс удар по промисловій зоні. Є руйнування та загоряння. Також в Укренерго повідомили, через масовану ракетну атаку частково знеструмлено Дніпропетровську область. Частково світла немає у Рівненській, Житомирській, Київській та Харківській областях. Триває відновлення живлення. Усього зафіксовано пуски сорока трьох крилатих ракет із десяти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С з району західніше Енгельса. Ракети запускали у декілька хвиль. В повітряний простір України вони входили з різних напрямків, постійно змінюючи курс по маршруту. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із П П О Сил оборони знищено тридцять шість крилатих ракет. До відбиття удару застосовано зенітні ракетні війська, винищувальну авіацію повітряних сил, підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони України та інші засоби.